Це ранок вдома. Новий день з вами сьогодні починаємо ми, Константин Октябрський та Лілія Ребрик.
Наш маестро Костянтин Драгульов і кулінарний експерт Чаба Бакош. А я хочу нагадати, що ми з вами щодня з 7:30. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах: Instagram, Facebook, ну і, звісно ж, YouTube.
Через російську агресію в нашій країні постраждали всі види інфраструктури, зокрема медична.
За рік війни росіяни зруйнували вщент 174 об'єкти медзакладів та понад 1000 об'єктів суттєво пошкодили. Найбільше медична інфраструктура постраждала в Донецькій, Луганській, Харківській, Херсонській та Миколаївській областях.
Фахівці оцінюють відновлення медичної інфраструктури у понад 6 мільярдів доларів. І це ще оптимістичний прогноз. На реконструкцію потрібні не лише гроші, а й час, а їх нема у хворих людей, які втратили можливість отримати медичне обслуговування.
Тому на деокупованих територіях у великій пригоді стають модульні пункти здоров'я. Як вони працюють, дізнаємося вже за мить.
Кожен другий будинок зруйнований вщент. Це село Мощун на Київщині. Саме тут проходила лінія фронту, коли росіяни намагалися захопити столицю. Окупанти розстрілювали житло, школи та медзаклади. У цьому фельдшерсько-акушерському пункті працювала Олена Юзвак.
Тут був прильот, ви бачите, тут нема зовсім стінки. Це третя категорія руйнувань, воно не підлягає для подальшої експлуатації, воно небезпечне для пацієнтів і для персоналу.
Це єдиний медичний заклад на все село. Після його руйнування місцевим не було де пройти обстеження та отримати першу допомогу.
Тут працює на постійній основі фельдшер, який надає первинну медичну допомогу і невідкладну медичну допомогу, сімейний лікар, терапевт і педіатр. Це консультативна допомога на первинному рівні, це лабораторна діагностика, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі.
Тепер усі ці послуги селяни зможуть отримати у модульному пункті здоров'я. Його встановили неподалік зруйнованого медзакладу.
Пункт здоров'я, ну, такий, бачите, він повністю складається з приймальна, там у нас є санвузол і безпосередньо кабінет для прийому пацієнтів. Повністю він комфортний, є кондиціонер, є опалення підключене. Тобто можна працювати, поки побудуємо новий пункт здоров'я гарний.
У Мощуні немає аптеки, тож селяни мають змогу в мобільному пункті ще й ліки отримати.
Це ліки, гуманітарну допомогу ми людям роздаємо, щоб якось полегшити їхнє становище і допомогти їм.
Наталя Костянчук прожила під обстрілами майже місяць. Росіяни вбили її чоловіка. Сама жінка дістала осколкові поранення від вибуху снаряду окупантів. Пункт здоров'я – єдина можливість для неї отримати медичну допомогу.
Нам далеко в Горянку, я пішком не можу дойти, а в мене нема за що поїхати. Зараз я не працюю поки через поранення.
О, я можу сюди прийти, звернутися, мені можуть дати таблетки, бо мені давали тут безплатно таблетки і мені допомагали. Усім допомагали, чим я до них не звертаюся.
Пункт здоров'я у Мощуні відкрили завдяки благодійному фонду UA Dream. Міністерство охорони здоров'я планує встановити такі мобільні медзаклади в інших куточках країни, де медична інфраструктура зазнала значних руйнувань.
Будівля вона мобільна, вона переїжджає, можна її привозити на автомобілі.
У Мощуні вже демонтували зруйнований медзаклад і днями розпочнуть будівництво нового, після чого мобільний пункт здоров'я перевезуть до іншого села.